Міжнародний кримінальний суд відреагував на чергову істерію екс-президента ер еф Дмитрія Медведєва про ракетний удар по Гаазі. Таку бурхливу реакцію у нього викликало рішення про ордер на арешт його боса. Міжнародний кримінальний суд назвав погрози Медведєва спробою перешкодити правосуддю. Про це йдеться в офіційній заяві ем ка ес, пише «Європейська правда». У ній наголошується, що суд, його обрані посадові особи та персонал користуються твердою підтримкою Асамблеї держав-учасниць Римського статуту. В асамблеї заявили, що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі потрібно поважати і шкодують, що Росія намагається перешкодити правосуддю.
Міжнародний кримінальний суд втілює наше колективне зобов'язання боротися з безкарністю за найтяжчі міжнародні злочини. Як остання інстанція, суд доповнює національні юрисдикції. Ми закликаємо всі держави поважати його судову та прокурорську незалежність.
Нагадаємо, що після рішення ем ка ес про ордер на арешт Путіна слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу стосовно прокурора і суддів Міжнародного кримінального суду, нібито за незаконне притягнення до відповідальності завідомо невинного президента ер еф Владіміра Путіна. А заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв за це взагалі пригрозив ракетним ударом по ем ка ес. Китай став на сторону Росії, чому після зустрічі двох диктаторів почалися масові обстріли житлових будинків. Ржищів під ударом шахедів. Росія атакувала Київ і цілу Україну. Зранку армія ер еф вдарила ракетами по Запоріжжі. Там у дві багатоповерхівки. Китай дає добро на терор мирних жителів. Що насправді відбулося у Кремлі? Китай підтримуватиме Росію. Мирний план Сі Путін називає базою для майбутніх переговорів. Що за ним стоїть? Чи це не звичайна пастка не так для України, як для США? Усе найважливіше у четвер, двадцять третього березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.